І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Фрост на Leopard один, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну, чудово показові бої, вже настільки чудово показові бої, що я аж знічуюсь, коли починаю грати на Леопарді, а мені на ньому по-, треба навчитися грати. <laughs> Не виходять чудові бої, щоб щось таке чудове показове показати, саме як грає скліщенське скіліще Гравець U A. Отже, це для мене повчальні бої, але ми пам'ятаємо, що і на Мурованці був показаний крутезний, класний бій, такий чудовий. А потім був показаний на Редширі, де купу ворогів познешкоджував і рекордні рекорди по демеджу. Ну, давайте ще крутіший бій хочу, так? <laughs> Поки що що? Ну, у нас снайпер, сна-, став снайперський режим. І чекаємо, що будуть робити суперники. Десь там, якщо що, ми можемо і базу прикрити, якщо щось піде не так у суперників. Ну, а зараз першочергове завдання прикрити центр. Там бачимо, що ялинка головна по центру суперників. Наш бачатік дванадцять не, не намагається поїхати на центр, бо боїться бути нахлопушеним. Ну і у нас великі сили тут, в принципі, до лісу підтягнулися. Ми можемо тут атакнути, так, поїхати в атаку і вихлопушити. Там лише був підсвічений леопард суперників. Великі сили у суперників тут саме по першій та другій лінії на тяжів на наших агресують. У нас один тяж поїхав в ліс також. Наш герой зараз в роздумах, що йому робити. Ну, я б також був в роздумах, що йому робити. Можливо, прикрити все ж таки. Дійсно, там великі сили, а тут, е, треба прикрити своїх братішів. А тут наглюка поїхав вперед, починає пересвічувати, є артилерія в цьому бою. Ну, таких наглюк треба приструняти або просто вихлопушувати. Вогонь. Снайпер, снайпер. Тут, до речі, тут, наскільки я пам'ятаю, настільки велика швидкість снаряду, тисяча п'ятсот майже швидкість снаряду, двісті сімдесят дев'ять у нас пробиття неймовірне на основних снарядах. І чотириста двадцять шкода від пострілу. Я кажу, чого е, дуже чудова швидкість, тому що тут навіть майже упередження не треба давати. От просто стрільнув суперника і все. І до побачення. Навіть такого швидкого, як ялинка. І починає. А чудово, до речі, зараз обрав. Тут агресивно поїхали суперник, ну трішки відхлопушився від сушки, ми її запам'ятаємо. Ми потім її помстимося. І будемо зараз, хай виманюють на себе, правда? Е, от тяжі. Ну, правда, вже один тяж залишився, і, те, і то Т п'ятдесят сім Heavy, який картонний картон. І ми починаємо нахлопушення. тисяча сімсот двадцять один вже нахлопушено, один ворог прихлопушений.
Отак, по наглючі, в наглючий режим грайте, вилазьте ось так, випущуйте очі, а ми будемо вам ці очі е, п- е, <laughs> підхлопушувати, так? три один рахунок не в нашу користь. Посадка по ХП мінус чотири тисячі не наша. Танканув від бабахи, я дуже здивований. А дійсно, це чудово позицію зараз обрав. Добре, що артилерія не агресивно зараз стріляє саме по нашому герою. Забираємо башку, забираємо. Шотних зразу ж треба забирати. Там бачимо, що є шотні-шотні у суперників. Ну, а ті, хто не шотні, зараз будуть чотири, Type чотири Heavy. Буде також в наглючу, випучивши очі лізти. Змінюємо позицію. Тут є імбокущище. Ось чудово, до речі, у нас ШПТК в цих імбоку. ШПТК також він по КД може перести. Да й в нас також КД, ну, не набагато повільніше, ніж у ШПТК. І все, суперники там знітились. В цей момент, мені здається, треба піти в атаку по восьмій, дев'ятій та нульовій лінії нашим братішам. І вони там, мені здається, збираються вже в атаку. Два вороги знищено, три тисячі настріляно. Хевік пре. Якраз він підвернув башту так чудово, щоб її пробивати. Еміль, ой, Еміль, кажу, Тигр другий підтягується. Е, ну, напевне, що й Бачат зараз підтягнеться до нас. Він, він хоче бути братішним братішом, допомогти. Ну тут, правда, складна ситуація. Саме ось біля нашого респауну. Пішли в атаку, все ж таки об'єдналися, там Леопард пішов в атаку. З якою я там не... А, Т п'ятдесят... Т п'ятдесят п'ять А. А ми бачимо ШПТК разом, нормально. Приструнили супер. Ну як приструнили, вони далі пруть вперед, у них була величезна перевага. Вони розуміють, що там попереду лише артилерія залишилась. Але якби вони навіть забрали, ну вони забрали першу та другу лінію, як вони б далі діяли? На базу б вони не виїхали. Плюс у нас снайпер. ШПТК ми тільки що втратили, братішного братіша, за нього ми помстимося. Артилерію, якщо артилерія зараз дасть чумодана свого, то все там буде чудово. І, і всі на артилерію поперли. Оце їхня величезна помилка. <laughs> Це зрозумів на дравицю. Це зрозумів, і тепер пре, він просто стріляє по кущикам. Чудово. Там вона ще не показувала пробиття, але десь влучив туди в дніще йому. Це дуже небезпечний зараз суперник проти нас, але бачимо, ми його вихлопушуємо. До речі, на них чомусь на Віндхунду не показували взагалі ні одного бою. Отже, це не дуже чудово, так, напевне, ПТХ? А ну, домашнє завдання. На всіх показували, а на ньому навіть на Black Rock показували. Ну, напевне, що картонний картон, правда? Оце в мене такі от думки. І знову підвернув башту.
Ах, треба було по підвернутій башті стріляти. <laughs> А це вже так стоїть. Опа, є пробиття. Чудово! Шість ворогів знищено. шість тисяч настріляно. чотириста навіть натанковано і тисяча сто десять за розвідданими. Іксема без проблем повинні взяти. Там і бачат повинен приклопушити. До речі, по центру залишились танки суперники. Леопард там десь повинен зараз вступити в дуельну дуель з леопардом суперників. Він там втратив свого братіша. Ну, а ми з бачатіком об'єднуємося. Він братішний братіш у нас. Шість ворогів знищено. А це фугасом чи що тільки що було? Почекай, скільки у нас пробиття фугасом? А, пробиття тут, до речі, також непогане фугасом. І, до речі, і Альфі ще може десь п'ятсот з копійками вилетіти. Дуельна дуель у нас з леопардом. А ну, дру... наш леопард, під'їжджай там ближче. Потрібна допомога. Що в нашого героя ще й багато хп. І наш герой вже бачимо такий отримав адреналін, так, вже е- поліпшення чудового настрою, і він вже в собі впевнений, так? Самовпевненість, вона повинна бути, навіть, е, кажуть, от не треба бути самовпевненим, треба бути самовпевненим, особливо, коли ти відчуваєш оцю в собі впевненість, так? Сім ворогів знищено. Вісім ворогів знищено. Ідемо на рекордні рекорди, так як я і хотів. Правда, не по демеджу, а може ще й по демеджу, ще ж в артилерії повно хп, і там не зрозуміло, скільки в Т п'ятдесят чотири хп. Пішла атака по всім, по всім напрямкам, по центру, по лісу і навіть по респу, по базі суперників. Ну, напевно, що бачат зараз не... А можливо, артилерія тут сховалася. Є в нього ХП, чудово. Ну, я маю на увазі, просто хочеться до десяти тисяч добити. <laughs> Рекордний рекорд. А ну, наші ж... А, тут артилерія, все. Наші ж братіші знають, що вісім ворогів знищено. Так, це медаль пула буде, та? <laughs> Такий медаліст буде, тут всі медалі будуть епічні. Ну, окрім Колобанова, звичайно. дев'ять і... Ну, вісім тисяч буде настріляно. Тут можна було і фугасом його приклопушити одним пострілом. І задавити можна було. Вогонь, десять ворогів знищено. Оце я розумію, чудово показовий бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.